Усім привіт! З вами Тімур Ендлего. І в цьому відео я збудую будівлі у Майнкрафті за допомогою книжки від Майнкрафту. Мабуть, ви вже всі чули, що існують різні книги від Майнкрафту. А в цьому відео я скористуюся довідником архітектора, який допоможе мені збудувати різні будівлі. А ви ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал та заходьте в мій телеграм-канал. А ми не затримуємося та переходимо до відосу. Довідник архітектора поділяється на три частини. Перша – це планування, друга – оздоблення та третя – будівництво. Ну а ми починаємо з планування, бо тому що це перша частина. На початку нам потрібно обрати біом. По-друге, це зовнішній вигляд. Третє. Додаємо глибину. Четверте. Нам потрібно обрати стилі. П'яте. Потрібно обрати форму структури. Шосте – це архітектурні елементи. Тому ми переходимо до Майнкрафту. Вже в Майнкрафті та я заспавнився у смерековому лісі. Поки що здобудемо дерево. Та для початку потрібно ще обдумати, в якому біомі будемо робити структури. У мене є одна ідея, я зроблю коло та в колі поміщу чотири біоми. Та в кожному біомі будуть різні структури, які я збудую. Я вже здобув каміння та зробив собі кам'яні ресурси, а тепер можна відправлятися на пошуки інших біомів та ресурсів. Поки що йдемо, і прямо переді мною видніється якась велика гора. Надіюся, ми щось там знайдемо. А якщо придивитися, то видно село. Ось стежка. О! Ось і хатки, можна зараз залутати якісь ресурси. Я не замітив нічого такого в скринях у селі. Картоплю та насіння. Але я замітив, що там є портал в пекло. Зруйнований. Зараз його буде видно. Он. Бо я йшов, дивився, як піднятися на гору, бо там також є ще будинки. Дивлюсь, щось там є. А тут портал в пекло зруйнований. Зараз залутаємо, які там ресурси глянемо. Цей портал дуже сильно застряв в землі. Скриня, мабуть, десь під землею. Я знайшов скриню, зараз глянемо, що тут є. Золота морква, кремінь, один обсидіан та золота кінська броня. Тепер будемо підніматися наверх, бо тому що там є будинки, які можна залутати.
Я передивився усі будинки в селі, то майже нічого не знайшов, крім одного будинку. Там я знайшов картоплю та насіння. Та саме краще все, що я знайшов, це було в порталі. Що відправляюся на пошуки інших біомів, щоб збудувати різні структури. Дуже хороша новина. Я знайшов рівнину, ліс та ще знайшов нове село, до якого я зараз і біжу. В цьому селі знайшлися покращі ресурси, ніж у минулому. Дві туніки, кожа, два борща та дуже багато хліба, та ще деякі ресурси. А поки що я піду здобувати деревину, щоб розчистити територію та збудувати коло там, де будуть чотири біоми. Я зробив собі територію, на якій я буду робити коло з біомами. А зараз потрібно зробити це коло. Коло вже готово, а тепер потрібно будувати біоми, в яких будуть збудовані різні будівлі. Я зробив чотири міні-біоми. Перше — це болото, його потрібно ще трохи доробити. Друге — це пустеля. Третій біом — це крутогори. Та четвертий біом — це рівнина. А тепер потрібно придумати, в якому стилі я буду робити міні-будівлі на цих чотирьох біомах, та якими будуть ці будівлі. Спочатку я почну будувати будівлі в пустелі. І будівлею буде піраміда в історичному стилі. Я вже збудував піраміду, і ось так в мене вона вийшла. І всередині так. Вона вийшла невеликою, але цікавою. А ми будемо переходити до наступного біому. Тепер я буду будувати в біомі Крутогори. В книжці кажуть, що Крутогори – це рясно всіяний гірськими шпилями, урвищами й скелями. Цей біом ідеальний для зведення мальовничих фортець. Тому я тут і збудую фортецю. Я збудував отаку міні-частину фортеці. Всередині вона виглядає ось так. Тепер я будуватиму у рівнині. І тут я збудую у сільському стилі тригранну призму. Я тільки що почув мародерів, то знайшов їх, вони застряли у листві. Їх просто дуже легко прибити. Все, ресурси здобули. Ну, тепер іду будувати.
Я збудував тригранну призму, а ще вона зсередини виглядає ось так. Та я придумав зробити отакі цікаві вікна. Тепер ми переходимо до самого цікавого. Болото. У книжці про болото говорять, це велика водойма, всіяна острівцями, що дуже зручно для будівництва піратських поселень чи захищеної гавані. Тому я тут збудую піратський корабель, або навіть і два. Я вже зробив піратський корабель та поставив ще біля нього човен. Та зробив позаду ще міні-острівець. А тепер нам потрібно переходити до другої частини оздоблення. Ми вже перейшли до оздоблення, і тут розповідається нам про види освітлення, ужиткові блоки, оздоблення вікон, стіни і підлогу, картини і рамки, про прапори або ж стяги, хитрощі в роботі з меблями, оздоблення у відкритому просторі. Тому про це йдеться в оздобленні. Тому переходимо до Майнкрафту та будемо оздоблювати мої будівлі. Освітлення буду робити самим звичайним способом. Поставлю смолоскипи. З освітленням ми розібрались. Тепер ми будемо ставити ужиткові блоки. Я вже зробив ужиткові блоки. Спочатку ми сюди поставимо верстак, одну скриню та піч. Тепер ми йдемо до фортеці. У фортеці у нас буде стояти дуже багато скринь. Ще ми поставимо верстак та піч. Тепер ми йдемо до піраміди. Тут ми поставимо верстак та одну скриньку велику. І ми йдемо до піратського корабля, тому що тут буде невеличке місто, там де можна буде складувати різні ресурси. Тобто буде стояти скринька. Ось тако.
І зараз ще поставлю верстак. Тільки він буде стояти ось тут, щоб менше займати місце. З ужитковими блоками я розібрався. Вікна я вже зробив, стіни і підлогу також. Тепер можна зробити картини і рамки. Тепер прапори ж або стяги. Я вирішив поставити стяг мародера на фортецю, тому що він у мене вже був, та він тут буде саме більш підходити. Тепер хитрощі в роботі з меблями. Я зроблю невеликі та легкі варіанти, але в книжці є дуже-дуже багато всяких цікавих варіантів. Зараз я хочу зробити полиці, а потім я ще зроблю крісло або ж диван. Я зробив крісло на фортеці та ще зробив полиці в піраміді. Ось такі невеличкі полички. Тепер переходимо до наступного етапу. Зараз відкритий простір, але вже я з цим розібрався раніше, тому що в мене є дерева та інші деталі, які повинні бути в відкритому просторі. Третій етап – будівництво. Тут дали нам різні ідеї, що можна збудувати. Тут є різні ідеї будівництва, які ми можемо збудувати. І це я вже зроблю в наступному відео, якщо ви назбираєте дуже багато вподобайок під цим відео. З вами був Тімур Лего. Якщо вам сподобалося це відео про довідник архітектора і ви хочете продовження про різні серії книг від Майнкрафту, тому давайте назбираємо дуже багато вподобайок під цим відео. Пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, підписуйтеся на телеграм-канал. А ще в мене сьогодні день народження.